Слава Ісусу Христу! Якщо сповідається в одній церкві, а приймаю святе причастя в другій церкві протягом цілого місяця, чи потрібно приймати сповідь кожного тижня? Щиро дякую. <clears throat> Друзі мої, якщо ви, ну ви коли сідаєте їсти? Коли приходить година, або коли просто голодний, так? Так само і сповідь, і причастя. Якщо ти чуєш, що тобі треба до сповіді, ти йдеш до сповіді. А якщо ні, якщо ти дійсно тримаєшся у формі, стараєшся вести добре християнське життя, знаєш, на, на, при всіх ситуаціях ти стараєшся стримуватися, поводишся нормально. Тобі достатньо один раз у місяць висповідатися і ходити чотири неділі ходити спокійно собі до причастя. Якщо там, ну, десь там є таке, що тебе от прямо сумління мучить, прибіг до, до сповіді, отче, сповідався там три тижні тому назад, маю такий гріх. От іменно то, що тебе мучить. Все, сказав і, і все. Висповідався і пішов спокійно до причастя. До одної церкви йду до сповіді, до другої до причастя. Бо тому що буває так, що є, що, наприклад, я знаю, як в Франківську, там є в церкві, там, все, в п'ятій годині там сповідь. Священик сидить і сповідає. Все, там музика якась на фоні грає, е, ця, страсні пісні співають. І священик сидить, сповідає. Люди собі йдуть одно за другим, висповідався і пішов додому, висповідався і пішов додому. А потім йде на роботу, десь там, він десь там робить. І їде на роботу, виїжджає на годину скорше, чи наскільки там, забігає до церкви, службу відстояв, причастя прийняв, побіг на роботу. Тобто нема проблем. Одні церкви до сповіді, другі до причастя. Але якщо ти йдеш у православній церкві до сповіді, греко-католицькій до причастя, то трохи недобре. Треба визначитися. Хто ти? Греко-католик чи православний? Це важливо буде і для вас.